Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський, і сьогодні я на огляді соняшника від компанії Elita Select, а саме Берекет. Це, напевно, останній буде відеоогляд перед збиранням врожаю, бо вже десь плюс-мінус через два тижні, може трішечки більше, вже сюди заїде комбайн і ну, нема сенсу робити передзбиральний такий огляд, а вже краще потім в момент жнив. Значить, що по технології соняшника? Попередник кукурудза. Після кукурудзи ніяких е, обробітків, нічого. Е, весною посів п'ятдесят п'ять тисяч на гектар е, сівалкою Green Plains. Е, Берекет без добрив. Після посіву максимальна норма гліфосата з ґрунтовим і геліантекс. Все. Більше тут нічого не було. А, ні, був ще фунгіцид на соняшнику. Все. По добривах повний нуль. Тобто це соняшник взагалі без граму якогось добрива. По нулю. Значить, ось така картинка вже на сьогодні. Високий, звісно, якби, <laughs> в принципі, в посуху. До речі, про посуху. Опадів е, випало з двадцять четвертого березня по сьогоднішній момент тридцять сім сорок міліметрів. Чого кажу так, бо були е, нещодавно дощики, міліметр, півтора, тобто вони якби рахуються, що це випали опади, але по факту продуктивних опадів не було. Продуктивних тридцять сім міліметрів. Отакі шляпи нас, на, сформував на сьогодні Берекет. В принципі, вони виповнені. Я дивлюсь, що є, звісно. Ні, ну ось я якось став. В принципі, шляпка повністю виповнена. Ніяких питань нема, в принципі. Є різні шляпки, є ось така шляпка. Ось тут серединка, я дивлюсь, що буде не, не виповнена, в принципі. А хоча, ну ось, бачите, біла буде, в принципі, не виповнена. Але на цей рік це бомбезний соняшник. Я зараз вам ставлю вставку соняшники, які є. Тобто, які. Так, ну, в принципі, в принципі, заповненість більш-менш. Тобто я дивлюсь, що непогано. Непогано, різні шляпки. Все розсудить вже комбайн, а не я тут своїм язиком. О, о! <laughs> Дивіться, що знайшов. Я фоткався з ним. Коротше. Ну, побачимо. Через два тижні заходить сюди вже комбайн New Holland C X шістдесят дев'яносто з жаткою соняшниковою. Забув, як вона називається. Я зараз ставочку вам ставлю. І будемо це все збирати. Миколай Юрійович вже там готовий комбайн на збирання. І будемо дивитись, що по натурі, що по врожайності. Мені цікаво. Ну, я думаю, на цей рік, якщо тут буде двадцять центнерів, це буде Ну, в принципі, повинен він двадцятку, я дивлюсь, що ну, повинен він дати. В принципі, шляпки густі. Тобто ось шляпки, в принципі, ну, дай Бог, по двадцять центнерів. Бо опадів не було, спека п'ятдесят градусів. Зараз стою весь потом обтікаю, жара така, що просто. Ну, ось бачите, в принципі, наповненість гарна. Дай Бог по двадцять центнерів збирати тут. Я он перекрещусь, дай Боже, вперед із піснею, якщо тут буде двадцятка, це цей рік буде бомба. Отакий ніжній ярус листя вже горить. Оце міщій, звісно, падла. Ну, а що зробити, якщо е, не було тут противозлакового гербіциду? Ви бачите, міщій забив. В принципі, не дуже сильно, але це мінус, звісно. Ну це ще від краю, від цієї посадки, коротше, міщій. Якось от я проходив туди далі, там міщія, ну, так сильно, щоб нема. Це оце з краю оця падла, блін, повилазила гадость. Ну ось бачите. Оце тут, до речі, ось проїхав МАЗ. Чого? Того, що я бачу по рештках по міжрядки колії. Ось де проїхав МАЗ. Ось такі шляпки. Затрамбував. Ось, дивіться. Блін, ну як вам показати? Ну, коротше, ну я вам не покажу. Ось іде колія. І ось по колії. Це, коротше, чи розвертався, не знаю, щось. Ну, ось біля посадки. Ось шляпки маленькі, ось бачите? Це про ущільнення на нулю. Це не можна робити. Ось бачите, маленькі, маленькі, маленькі шляпки, маленькі, маленькі, маленькі. Ось вони пішли маленькі. Ось і он далі. Блін, реально видно. Коротше, МАЗ розвернувся. І ось отаке, де затрамбував. Ну, МАЗ він топче. А от де не було, ось такі корзинки є, такі шляпи. В принципі, добренькі. Що, отакий Elita Select. Все, друзі, не буду вас затримувати. Отакий соняшник. Чекаємо збирання. Зустрінемось з вами на цьому полі вже з комбайном. І там вже побачимо, що та як. Я ставлю ставочку на сьогоднішній момент на двадцять центнерів. двадцять центнерів. Дай Боже. вісімнадцять двадцять, отак зробимо. вісімнадцять двадцять центнерів я ставлю на сьогоднішній момент на цей соняшник в посуху. Все, друзі. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мене, на Elita Select. Elita Select, вам привіт. Бувайте. Чекайте відео зі жнив.